Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Багато людей у сучасному світі відчувають потребу в масажі через малорухливий спосіб життя або фізичні навантаження. Незалежно, чи це геймер, чи офісний працівник, чи ті, хто цілий день на ногах, чи спортсмени після тренування, напруга та біль у м'язах знайомі всім. Портативні масажери створені для полегшення симптомів втоми м'язів, не виходячи з дому, офісу чи навіть машини. Сьогодні ми розглянемо 4 найцікавіших моделі. Але перед початком традиційно ось таку вподобайку ставте під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA і обов'язково підтримувати наш збір на дрони. Ну а ми погнали далі.
Перший у нашому списку компактний Naipo Mini Massage Gun NP-MG01. Його принцип дії – перкусійний масаж. Перкусійні масажери отримали свою назву від слова перкусія, від латинського percussio – удар, яке означає вибивання або ударний вплив. Ці масажери працюють за принципом швидких ритмічних ударів по м'язах і тканинах. Такий вплив імітує перкусійний ударний масаж. І, як зазначає виробник, їх застосовують для зняття м'язового напруження, покращення кровообігу та стимулювання регенерації тканин.
В теорії, завдяки перкусійним рухам, м'язи отримують глибоке стимулювання, що допомагає зменшити болісні відчуття, поліпшити гнучкість та прискорити відновлення після фізичних навантажень.
NP-MG01 має сучасний дизайн, з яким завдяки агресивному маркетингу знайомі вже всі. Корпус виконаний із матового пластику, він приємний на дотик, а ергономічна форма дозволяє зручно тримати масажер навіть тривалий час. Важить він менше ніж 400 грамів і має невеликий розмір, що робить його дуже зручним для носіння із собою. Пристрій призначений для використання виключно на м'яких тканинах, уникайте застосування на кістках, суглобах або поблизу хребта.
Це стосується всіх перкусійних масажерів, а також не використовуйте масажер на пошкодженій, запаленій шкірі або відкритих ранах.
У комплекті є 4 різні насадки, кожна з яких призначена для певних задач. Виделкоподібна масажна головка, м'язи спини навколо хребта, шароподібна голівка, спина, плечі, руки, стегна, сідниці, литки. Кулеподібна голівка, цілеспрямоване вивільнення тригерних точок, глибокий масаж. Пласка масажна голівка, пласкі поверхневі м'язи спини, передпліччя або стегна. Масажер має 5 швидкісних режимів, які регулюються залежно від ваших потреб. На повному заряді масажер працює до 240 хвилин, а зарядка триває всього 2 години. При цьому рівень шуму всього 45 дБ, що досить тихо для такого типу пристроїв. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Ну і звичайно не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Ще один плюс – масажер не перегрівається завдяки прихованим вентиляційним отворам, які ефективно відводять тепло.
Це надійний та універсальний пристрій для зняття втоми.
В принципі, ці правила стосуються всіх масажерів, які ви сьогодні побачите у відео. Масажер не можна використовувати на очах, зубах, зубних протезах, статевих органах або протезах в місцях, де можуть статися переломи, на голові, кістках і твердих ділянках тіла. Не використовуйте пристрій перед сном, щоб уникнути ризику засинання під час роботи масажера, а також не використовуйте його під час сну. Якщо у вас є будь-які медичні захворювання, травми чи особливості стану здоров'я, які можуть вплинути на безпечне використання пристрою, перед початком використання обов'язково проконсультуйтесь із лікарем.
Це дуже важливо, тому використовуйте масажер лише в супроводі цих інструкцій.
Друга модель – це масажер-подушка Naipo MG-129A, що виконує масаж за рахунок обертових вузлів. Всередині подушки розміщені 4 масажні елементи, які імітують рухи рук масажиста.
Їхня особливість у тому, що кожну хвилину змінюється напрямок обертання, завдяки чому ефект стає ще більш схожим на реальний масаж.
На додаток до масажу подушка має функцію інфрачервоного нагріву, яка не тільки розслабляє, а й покращує кровообіг. Ці твердження є суб'єктивною думкою виробника, а не офіційно доведеним фактом. Хоча пристрій позиціонується як масажер для шиї та спини, його можна використовувати і для інших частин тіла, включаючи ноги, але чітко дотримуйтесь інструкцій. Важить подушка 1,6 кг, що робить її досить легкою для перенесення. Вона має знімний чохол, який можна прати у пральній машинці.
Але цей масажер працює тільки від розетки, тому використання завжди буде стаціонарним.
Подушку можна закріпити на спинку стільця або просто покласти на диван для більшого комфорту. Також можна закріпити на сидіння в авто, під'єднати масажер через прикурювач. Третій масажер у нашому огляді – це масажна накидка Naipo MGBK-2606H. На неї я б радив звернути особливу увагу геймерів та офісних працівників. Накидка забезпечує масаж всієї спини, починаючи від плечей і закінчуючи попереком. Усередині спинки є дві пари масажних роликів, які імітують розминання, характерне для техніки шиацу.
Подібна техніка дозволяє глибоко пропрацювати м'язи, знімаючи напругу і покращуючи кровообіг.
Накидка має три режими роботи: масаж верхньої частини спини, нижньої або всієї спини. Крім того, є функція вібромасажу з трьома рівнями інтенсивності, а також інфрачервоний підігрів. Завдяки пульту управління ви можете легко налаштувати функції на свій смак, а також є можливість встановити тривалість сеансу по таймеру на 10, 20 або 30 хвилин.
Ця модель працює від мережі і може використовуватися як вдома, так і в автомобілі.
Цьому сприяє ергономічна компактна форма, а також наявність ременів для фіксації на кріслі. Накидку не треба постійно прибирати, її можна залишити на кріслі. Останній пристрій – це масажер у вигляді накидки на шию Naipo MGS-150DC. Він оснащений петлями для рук, що дозволяють регулювати тиск під час масажу. Ця модель чудово підходить для плечей і шиї, хоча її можна використовувати і для інших частин тіла.
В основі масажера 8 масажних вузлів, які виконують рухи у різних напрямках.
Масажер має функцію інфрачервоного нагріву, яка сприяє додатковому комфорту під час використання. Зустрічав деякі твердження, що нібито функція інфрачервоного підігріву підсилює ефект Розслаблення, нагріваючи тканини м'язів до безпечної температури і сприяє додатковому позитивному ефекту. Результати використання можуть відрізнятись залежно від індивідуальних особливостей користувача. У масажері передбачено три режими інтенсивності, які можна налаштувати за допомогою пульта. При цьому масажер автоматично вимикається через 20 хвилин роботи, що оптимально для одного сеансу однієї зони.
Так ви будете розуміти, що варто змінити положення тіла чи перемістити масажер. Він доволі компактний і зручний для перенесення, а ще прикритий сітчастою тканиною, яка добре провітрюється.
Нагадаю, що масажери не є медичними інструментами і не призначені для медичних цілей. Важливо дотримуватись правил техніки безпеки з усіма масажерами. Основний принцип – масажувати слід лише м'язи, уникаючи впливу на хребет чи кістки. Обов'язково ознайомтесь з інструкцією перед використанням.
Тож обирайте той масажер, що може найкраще підійти саме вам. Не забувайте уважно ознайомитись з інструкцією, дотримуйтесь техніки безпеки та насолоджуйтесь використанням. Це був найприємніший огляд за всю історію цього каналу. Якщо він вам сподобався, ви можете поставити ось таку вподобайку під цим відео. Обов'язково, друзі, підпишіться на канал Огляд UA та натисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.